Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. вісімнадцяте листопада, вівторок, оперативна інформація, мій брифінг до вашої уваги з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими. І нагадую, друзі, що підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Зараз я бачу, що зростає підписка, ви долучаєтеся, бо багато хто дивиться без цього, а будете підписані, будете отримувати оперативні оновлення щонайменше один раз на день, а то й двічі, бо зараз я планую по можливості робити два брифінги, ранковий і вечірній, тож залишайтесь на каналі, підпишитесь і будете бачити оперативну інформацію, маєте змогу залишати коментарі ваші. Ну і нагадую про свій другий канал Мусієнко Подкасти. Переходьте, там формат довгих інтерв'ю, які я даю різним медіа. До вашої уваги теж. Ну і моя авторська програма, яка виходить спільно з ТРО Медіа «Світ на межі». Почну із спецоперацій, які проводять наші Сили оборони України. Примари ГУР уразили дороговартісне П П О на Донбасі. На окупованій частині Донеччини відпрацювали українські розвідники і спецпідрозділ «Примара» упродовж минулих двох тижнів уразили одразу кілька засобів П П О росіян на Сході. Мова йде про зенітно-ракетний комплекс Тор М один, командний пункт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять К шість зі складу З Р К С чотириста, радіолокаційну станцію зі складу комплексу БУК М три, найновішого комплексу П П О. БУК М три – це найновіша модифікація цього комплексу. Також українська розвідка показала кадри, як горить вороже П П О на Донбасі після роботи спецпідрозділу «Примари». Вітаю з таким результатом і бачимо, що сили оборони та безпеки працюють системно для того, щоб проріджувати П П О противника, аби ефективність на наших ударів з повітря тільки зростала. Це надзвичайно важливо, тому що противник продовжує нарощувати своє П П О, попри все, різними засобами, як на окупованій частині території України, так і безпосередньо на території Росії. А відтак завдання ударів по ньому це по них дуже важливо для того, щоб кожна наступна атака була ще більш ефективнішою та успішнішою. Ну і, друзі, принагідно вітаю всіх сержантів, сержантський корпус України. Сьогодні відзначається День сержантів. Я пишаюсь тим, що, а, будучи в званні зараз молодшого сержанта, належу до цієї когорти видатних людей. Я вам дякую всім сержантам, які працюють, які виконують колосально великі завдання. Оскільки ми втілюємо та імплементуємо стандарти НАТО, переглядається і важливість сержантського корпусу в Україні. Це молодші командири, які зараз на фронті, які часто виконують навіть більше функцій та завдань, які покладені на них.
І це, ну, найперша ланка, яка, знаєте, між бійцями з'єднуюча. Тому всім сержантам успіхів, перемог, повертатися живими і велика подяка. Дякую вам, хлопці і дівчата. Війна роботів. Така, такі технології зараз, які змінюються, і те, що було нещодавно продемонстровано в Китаї, коли гуманоїди вже перші приступають до роботи на заводах. Це вперше ще на заводах, але я думаю, ви погодитеся, що, скоріш за все, в недалекому майбутньому ми будемо бачити і такі армії. Вони розвиваються. Крім Китаю, розвиває цю складову а, Ілон Маск, який працює над Оптімусом, своїм роботом. І зрозуміло, що так чи інакше все йде, те, що йде з цивільного життя, може з'явитися і в військовому. І ми теж маємо до цього готуватися, тому те, про що говорить Михайло Федорів, віце-прем'єр-міністр України, про те, що Україна буде мати і працювати для розробки своєї системи штучного інтелекту, це дуже важливо, це потрібна річ, це must have в двадцять першому столітті при війні технологій, дронів і роботів. Наше завдання – це по можливості уникати прямих контактних боїв на полі бою, щоб нас, наш особовий склад був в безпеці, максимально наскільки це можливо, діяли роботи, діяли а, дрони. Комусь ці сценарії здаються фантастичними, вони ще два-три роки тому здавались, але це все втілюється в життя на наших очах. І ось, наприклад, український а, робот «Камікадзе» увійшов в амбразуру і підірвав ворожу вогневу точку а, на Донеччині. Український наземний роботизований комплекс «Камікадзе» уразив передову вогневу точку противника. На відео видно, як роботизований комплекс рухається по траншеї, заходить безпосередньо в амбразуру укріплення ворога. Після входу всередину комплекс детонує, знищуючи противника разом з позицією. У результаті ліквідовано щонайменше двох окупантів, укріплення повністю зруйноване. Операція виконана у зоні активного застосування російських безпілотників, що ускладнює застосування бронетехніки та живої сили. ен ер ка «Камікадзе» дозволив українським підрозділам уразити ціль без ризику для піхоти. Ось що важливо, тому що в ідеалі, якщо ми говоримо про те, що ворог в укріпленій позиції, їх там двоє озброєних, то потрібно мати три двійки щонайменше для штурму, а то краще чотири, коли є можливість, для того, щоб дійсно атакувати. Але ризики при цьому заходу на позиції та в окопах дуже значні для піхоти. Відтак, розвиток ось таких роботизованих комплексів – це збереження життя, це можливості дій без великих ризиків для піхоти і безпосередньо досягнення результату та цілей. Це дуже важливо. Тепер давайте розберемося щодо зброї, яку Україна має отримати від Франції. За підсумками візиту Верховного головнокомандувача президента України до цієї країни є що, є що обговорити. Україна зробила замовлення у Франції на сто винищувачів «Rafale». Про це заявив президент Зеленський під час спілкування з журналістами. Україна здійснила історичне замовлення на сто винищувачів для оснащення своєї армії, наголосив глава держави. Володимир Зеленський заявив, що після підписання контракту на, на, на авіабазі Віла Кубле тут разом з Макроном підписали декларацію про наміри щодо співробітництва а, у сфері придбання нашою країною оборонного обладнання. Це добре, це декларація про наміри, це в цьому є плюси і мінуси, ну тобто це декларація, на, на виконання цієї декларації ще має бути відповідна угода, це потрібно буде профінансувати, це ж важливий момент, кошти, де взяти і хто буде оплачувати, і в яких часових рамках. Інформація про виготовлення та терміни постачання літаків станом на зараз відсутня. Однак зрозуміло, що контракти такого ж типу взагалі в світовій міжнародній практиці, вони, вони фактично ну, оцінюються від п'яти до десяти років. Подібні у нас уже є угоди із, і такий же протокол про наміри зі Швецією на постачання літаків «Gripen» винищувачів, теж понад сто одиниць, фактично, які мають бути поставлені, але це теж на роки вперед. Тобто це поступовий процес, але, ну, в принципі, швидше і не буває. В міжнародній практиці літак, літак для того, щоб виготовити, потрібен час. А, але, звичайно, що можна зрозуміти, це те, що в перспективі це стане, скажімо, інструментом для оновлення бортів повітряних сил Збройних сил України. Скажу одразу, що, скоріш за все, процес технічно буде непростий, він буде складний, тому що це інтеграція в єдину систему повітряних сил різних машин.
літаків різних виробників. І, звичайно, під кожен для його обслуговування щонайменше потрібно мати відповідно навчений технічний персонал, який, безумовно, буде проходити такі навчання. Ну і, зрештою, інтеграція, оснащення, озброєння і так далі. Але, знову ж таки, в перспективі це дуже хороший сигнал для оновлення наших повітряних сил. Крім того, це ознака того, що Франція, Швеція на прикладі таких контрактів вони демонструють віру в Україну і в те, що навіть через десять років Україна буде суверенною, незалежною, розвиватися, буде йти прозахідним європейським курсом і купувати ці літаки. Тобто це інвестиція в майбутнє і віра в Україну, що дуже важливо. Звичайно, що в міжнародній практиці бувало різне, на жаль, і бувало так, що контракти відтерміновувались, скасовувалися в силу певних причин і форс-мажорів, але сподіваюся, що цього разу а, так не буде. Крім того, Франція погодила передачу Україні сучасних систем П П О SAMP/T. Це попередньо. SAMP/T, нагадаю, це системи французького і італійського виробництва, які здатні в тому числі збивати балістичні ракети, комплектуються ракетами «Астер». Ця зброя зараз у розробці, передбачається, що вона буде здатна збивати балістичні ракети. Еммануель Макрон наголосив, що системи протиповітряної оборони SAMP/T наразі перебувають на стадії розроблення, однак країна а, планує почати постачання Україні їх протягом наступних років з подальшим продовженням співпраці. Ну, а це нове покоління П П О, і Україна може стати першим, першою країною, яка їх отримає, а з Європи взагалі. Ну, що треба сказати? Треба сказати, що щодо П П О це не рішення цього року і, можливо, навіть, можливо, другої половини наступного щодо SAMP/T, оскільки тривають розробки, хоча даних про точне, точні дати немає. Ну і крім того, Франція загалом, треба розуміти, це та країна в структурі Європейського Союзу, яка виступає за розвиток саме ринку озброєнь і оборонно-промисловий комплекс європейських країн, країн Європейського Союзу. Саме тому Франція навіть не завжди підтримувала ініціативи, наприклад, ті, які виходять від Німеччини чи Польщі, чи інших країн, про те, що можна на європейський ринок запускати, наприклад, зброярів з Норвегії, з інших країн, з Британії, які не входять в Європейський Союз, але ж мають розвинену оборонну промисловість. І Франція виступала проти, вони за те, щоб ринок був внутрішній, щоб більше коштів осідало саме тут. І вони дуже не проти позмагатися зі Сполученими Штатами в конкуренції в постачанні озброєнь нам. Але ми не можемо сприймати систему SAMP/T як конкурента Петріота, виходячи із того, що і ті, і ті системи в нас уже є на озброєнні і застосовуються нашими силами оборони, нам потрібно і те, і інше. Крім того, а, а, Україна та Франція домовилися про запуск спільних проєктів у сфері виробництва дронів і критичних технологій для них. Ну, про дрони, я думаю, зайве та годі говорити і займати ваш час. Всі вже прекрасно розуміють, наскільки це важливо. Крім того, ініціатива коаліції охочих переходить на наступний етап, який передбачає створення військового штабу та командування у Франції, де будуть вирішуватися питання військової взаємодії, включно з, включно з відправкою та розгортанням військ. Однак наразі мова йде про відправку військ лише після встановлення режиму припинення вогню. Знову ж таки, повертаємося до того, про що я дуже часто кажу. Про те, що вже зараз в рамках гарантій безпеки потрібно, аби партнери наважувались та відправляли власні війська на захід та в центр нашої держави для посилення наших позицій. І це був би і сигнал підтримки України, це був би сигнал довіри для нас, для нашого суспільства, щоб ми повірили, що це дійсно гарантії безпеки, а не якийсь, перепрошую, Будапештський меморандум два нуль три нуль. І цього поки що не відбувається, на жаль, тільки після припинення вогню. Тим часом з'явилися в інфопросторі напередодні повідомлення, інформація про те, що нібито, за повідомленнями голови Європейської комісії, російсько-українська війна має закінчитися наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє Європейська правда, кореспондентка з Європейської правди з Брюсселя, посилаючись на джерела і ознайомившись з матеріалами із текстом листа, пише Європейська правда. Отже, плануючи фінансову допомогу Україні на дві тисячі двадцять шостий та двадцять сьомий роки, Європейська комісія передбачає, що війна Росії проти України має завершитися наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться в листі президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн до лідерів Європейського Союзу, який був розісланий сімнадцятого листопада. До слова, до речі, французький президент Макрон в спілкуванні з журналістами зазначив, що, на його думку, війна закінчиться до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Відповідно, ну, він десь опосередковано підтвердив ось цю ж позицію Урсули фон дер Ляєн. До речі, друзі, як ви думаєте, чи є шанс за вашими, от, скажімо, спостереженнями, на вашу думку, завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року, а можливо і раніше? Пишіть, будь ласка, про це і не тільки в коментарях. Що ви думаєте з цього приводу? І як нам цього досягти? Я розумію, як цього досягти. Тиснути на Росію, перенести війну на територію ворога, бити по Москві, вдарити по Петербургу, по їхніх військових об'єктах максимально, щоб їм було там не переливки. Ось це а, дуже важливо. Звичайно, в межах наших можливостей. А, як зазначається в листі Урсули фон дер Ляєн, масштаб дефіциту фінансування України є значним. Згідно з попередніми прогнозами Міжнародного валютного фонду, за умови, що війна завершиться наприкінці дві тисячі двадцять шостого і з урахуванням усієї підтримки, обіцяної Є С, державами-членами та міжнародними партнерами, Україна все одно зіткнеться з великою нестачею, яку неможливо подолати без залучення нового фінансування. Про це зазначає фон дер Ляєн. В той же час Європейський Союз уже розглядає новий варіант підтримки України на суму до дев'яноста мільярдів євро. Це не тих сто сорок мільярдів євро, це менше все ж таки на шістдесят мільярдів. А, а чому не сто сорок? Тому що щодо сто сорока, той репараційний кредит, який пропонується Німеччиною, активно просувався, який має бути виділений Україні за рахунок доходів від російських арештованих активів, щодо нього, на жаль, поки що так і не знайдено консенсус а, нашими європейськими партнерами. Не вдалося ще переконати Бельгію, хоча робота відповідно триває і маю надію, що закінчиться успіхом, але Є С в цій ситуації вчиняє правильно, треба мати план Б. І а, дев'яносто мільярдів євро, а, схема та ж сама повернення, Україна повертає тільки якщо Росія в подальшому відшкодовує збитки від війни. Відповідні пропозиції містяться в листі, в тому ж таки листі Урсули фон дер Ляєн, про який я згадував. Ну і згідно з документом, у дві тисячі двадцять шостому році Україна потребуватиме щонайменше п'ятдесят один мільярд шістсот мільйонів євро тільки на військові потреби. Загалом же, за оцінками Єврокомісії, потреба України в зовнішньому фінансуванні становить сімдесят мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий рік і шістдесят чотири на дві тисячі двадцять сьомий. Менше, тобто немає зростання. Якщо немає зростання, про що це свідчить? Можливо, це свідчить про те, що європейці прораховують, що до того часу війна буде у фазі щонайменше припинення вогню, заморозки, а відтак видатки можуть бути меншими. Вони будуть все ще потрібні, тому що виклики для нашої оборони та безпеки нікуди не зникнуть, але можуть бути менше. А тепер увага, які ж це цифри у рівні В В П для Європи. У разі згоду на пропозиції Єврокомісії фінансування України коштуватиме європейським країнам від нуль цілих шістнадцять десятих до нуль цілих двадцяти семи відсотків від В В П. Видання зазначає, що Єврокомісія і надалі прагне надати Україні позику з використанням майже двохсот мільярдів євро, але поки що згоду не досягли. Тож чекаємо. Я все ж таки зберігаю стриманий оптимізм, що як би там не було, а інтереси безпеки і оборони у європейців будуть превалювати. Що б не робив Орбан, а угорський прем'єр-міністр зараз робить усе своїми заявами і показними виступами для того, щоб зірвати ухвалення рішення про допомогу Україні, але сподіваюся, що будуть знайдені інструменти, можливо, і включиться американська адміністрація для того, щоб зрештою Європа виділила кошти. Тим більше це не американські кошти, в чому проблема? За рахунок європейських. До речі, в С Ш А відновили дискусії про санкції, знову ж таки про законопроєкт, який ініційований був ще в квітні цього року Ліндсі Гремом та іншими сенаторами, про е, санкції, е, щоб дати інструменти президенту Трампу запроваджувати жорсткіші санкції проти країн, які ведуть бізнес з Росією. Нагадаю, що напередодні американський президент виступав з цього приводу і зазначив, що С Ш А будуть готувати жорсткі санкції. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, написав про те, що Конгрес приступає нарешті до розгляду цього законопроекту. Подивимося, дьявол, як то кажуть, в деталях, і будемо бачити, який же фінальний текст документу буде на розгляді і як швидко він буде ухвалений. В той же час, після диверсії, ну ми розуміємо, хто міг вчинити цю диверсію, вочевидь, за завданням Росії на території Польщі, а начальник а, а, Генерального штабу а, Польщі генерал Кукула зазначив, що противник розпочав час підготовки до війни і намагається створити середовище, яке підірве довіру громадян до системи оборони та інституцій держави. Адверсарій розпочав час підготовки до війни. Він будує середовище, яке має створити умови сприятливі для потенційної агресії на територію Польщі. А генерал Вєслав Кукула заявив, що серія диверсій та кібератак у Польщі є елементами підготовки противника до можливого нападу та формування умов для агресії. Коментуючи слова глави Пентагону Піта Гегсета про аналогії з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим та тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роками, Кукула погодився. Це дуже вдале порівняння, бо сьогодні все залежить від нашої позиції. Чи ми можемо стримати противника, або ж навпаки заохотимо його до агресії.
За словами генерала, нинішня ситуація нагадує період перед війною або пікові моменти холодної війни. Ми завжди перебуваємо у часі передвоєнному. Це питання правильного управління цим часом і побудови ефективної політики стримування. Він наголосив, що ситуація залежить від рішучої позиції як польського суспільства та держави, так і всього НАТО, і потрібно позбавити Росію можливості для нападу. Як тут, власне кажучи, не погодитися? А Борис Пісторіус, а міністр оборони Німеччини, зазначив, що Росія може напасти на НАТО раніше, ніж очікували. Це справа прогнозів. Експерти оцінюють, коли Росія знову набуде здатності напасти на країну-члена НАТО. Раніше ми говорили про дві тисячі двадцять дев'ятий рік, а нині є оцінки, що це можливо вже дві тисячі двадцять восьмого, зазначив Пісторіус. В той же час колишній президент Польщі Анджей Дуда сказав про те, що поки Росія застрягла у війні проти України, навряд чи вона буде здійснювати агресію проти країн НАТО. Але агресія проти країн НАТО вже триває, вона триває проти країн Європейського Союзу. Ось ці акти диверсій, зокрема на польській залізниці, дрони, які літають в небі над територією Європи, це про це. І Україна відповідально, абсолютно відкрито заявляла, що треба єднатися довкола нас, що ми готові надати сприяння, допомогу, рекомендації та поділитися нашим досвідом протидії таким російським атакам та загрозам, які ми маємо. Подивимося, чи будуть переймати наші європейські партнери, хоча я думаю, що будуть, адже, наприклад, з'явилася вже така думка, що в перспективі по завершенні російсько-української війни Україна могла б долучитися до посилення безпеки східного флангу НАТО. Про це зазначив комісар з питань оборони Європейського Союзу Кубілюс. Але щоб Україна розташовувала війська в Литві, в Латвії, в Польщі. Але давайте так. Україна тоді має бути членом Є С, Україна має бути членом НАТО, Україна має мати безпекові гарантії. Давайте щось отримувати і від партнерів, а не лише віддавати. Це теж важливо в певному статусі. Ну, а відчуваючи, як ситуація безпекова дещо змінюється в світі, Японія розглядає питання розміщення ядерної зброї С Ш А. Уряд Японії розглядає можливість перегляду принципів, які забороняють розміщення ядерної зброї на території країни. Прем'єр-міністр Санае Такачі готова ініціювати обговорення зміни третього неядерного принципу – заборони на ввезення ядерних боєприпасів. Два інші принципи – не виробляти та не володіти ядерною зброєю – планують залишити без змін.
Три неядерні принципи діють у Японії із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року і стали основою японської безпекової доктрини у післявоєнний період. Саме третій принцип, за оцінками урядових аналітиків, послаблює ефективність американського ядерного стримування. Безпрецедентні зміни. Ну а що, Північна Корея тут під боком, Китай, ну потрібно, звичайно, я розумію японців. Путін обкладає росіян новими податками, щоб далі воювати проти України, пише американський ей бі сі News. На тлі скорочення нафтогазових доходів і погіршення економічної ситуації Кремль планує поповнювати бюджет війни за рахунок податків. Пе де ве зросте з двадцяти до двадцяти двох відсотків, зростуть ціни на всі товари в магазинах, знизиться поріг доходів малого бізнесу, після якого треба сплачувати пе де ве з шістдесяти мільйонів рублів на рік до десяти. Це вплине на невеликі підприємства та магазини побутових послуг. Зростуть податки на святе, акцизи на алкоголь і на тютюн. Більше російський уряд не брат-, братиме і за деякі державні послуги, як от оформлення водійських прав. Ну що ж, а в Новосибірську кілька десятків вийшли на протест, протестують проти підвищення податків та корупції. Напередодні акції організатора акції затримували прямо у власному будинку. Бурлення і шатання, подивимося, зрештою. А ситуація може дійти і до революційної. В Росії все здається стабільно, але не все там так стабільно. А, побачимо, як буде бурліть глубинний народ. Що ви з цього приводу думаєте, друзі? І з інших питань сьогодні почутих, пишіть в коментарях. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки цьому відео, поширюйте рідним, близьким, друзям та знайомих. І підпишіться, підпишіться, будь ласка, на цей мій канал і канал Мусієнка Подкасти. Бережіть себе і слава Україні!